Вчора в другій годині дня я перебувала в клініці «Оберіг», спілкувалася із лікарями, спілкувалася із службою охорони клініки «Оберіг». Про що мені повідомили? Що в Луценка відкрилося три язви кровоточащих. Він перебуває, він не вийшов ще із стану кровотечі після операції. Людина лише на десятий день знаходилась на крапельницях. Його готовили до наступної операції по урології, там серйозні проблеми, він тягне ногу, в нього постійний больовий синдром, всі показники показують, що ця операція потрібна. Але лікарі е, запевнили мене, що операцію на цю хвилину робити не можна, тому що в нього три відкритих язви. Фактично людину з трьома відкритими язвами, з кровотечею ще після операції, не давши йому долікуватися, людина на антибіотиках і на крапельницях, в сім ранку вивозять в, в пенітенціарна служба привезла «Беркут» і вивезли його в Менську колонію. Наразі він мені вже відтелефонувався, що він уже в Менській колонії. Я розцінюю цю поведінку пенітенціарної служби і сьогоднішньої влади як замах на життя на мого чоловіка. Людина в важкому стані, в стані інтенсивної терапії, з кровотечами, його цинічно виривають із е, крапельниць і вивозять в, е, конвой вивозить його в тюрму, кидають на нари. Я жодним чином не вірю, що лікарі незалежної клініки «Оберіг» дали рекомендації Луценку заліковувати три відкритих язви на нарах. Я впевнена на сто відсотків, що лікарі не давали таких рекомендацій. А якщо вони вимушені були випустити Луценка, то лише під тиском влади, під тиском прокуратури. У нас є інформація, що на лікарів тиснули. На сьогоднішній, на сьогоднішній день я розцінюю це як життя, як замах на життя мого чоловіка. Я е, повідомила про це е, Європейський Союз, Яна Томбінський, вже є реакція Фюле, єврокомісара, який е, занепокоєний здоров'ям мого чоловіка. Сюди їдуть е, Кокс і Кваснєвський. Е, ця ситуація буде підніматися на дуже серйозному рівні. Я їду зараз із серйозним адвокатським запитом. Ми хочемо вияснити для себе до кінця, офіційно отримати відповідь, що відбулося, чому його випустили. І наразі години через дві буду знати, що відбувається.